Each day, upgrade your English with irregular verbs. Get ready for a grammar upgrade together.
Привіт усім! Поговоримо про неправильні дієслова. В англійській мові всі дієслова поділяються на правильні та неправильні. Як правильні, так і неправильні дієслова мають три форми: Infinitive – базова форма, Past simple – форма минулого часу, Past participle – форма дієприкметника минулого часу. Як цілком і повністю вивчити неправильні дієслова? На жаль, не існує єдиного правила для утворення форм неправильних дієслів, тому їх форму потрібно просто запам'ятовувати. Але таблиця неправильних дієслів стає легшою у вивченні, якщо до неї додати трішечки логіки та послідовності. І ми з вами вивчимо сто неправильних дієслів, розділених на три великі категорії. А, по-перше, це дієслова, які є однаковими в усіх формах. По-друге, це дієслова, що мають однакові форми past simple та past participle. Та третя група – це дієслова, що змінюються в усіх формах. Таке розбиття неправильних дієслів на логічні групи полегшує їхнє вивчення. І шляхом регулярного повторення та відпрацювання форм дієслів ми вивчимо за десять днів сто неправильних дієслів. Отже, день перший. Дієслова, які мають однакові форми у, у формі інфінітиву, past simple та past participle. Match a word with its translation. Поєднаємо слово з їхнім перекладом. І так, bet – битися об заклад, бути впевненим. Cost – коштувати. Cut – різати, порізати. Hit – бити, вдарити. Hurt um, – поранити або кривдити. Let – дозволяти. Put – класти, покласти. Quit – залишати, покидати. Quit. Set – встановлювати. Shut – закрити. Good.
По-перше, треба вивчити ці слова, їхній переклад. Ну, а зараз відпрацювання. Find the words from task one in a word search. Знайдіть слова з першої фрази, з першої вправи, так, у нашому кросворді. І так, я бачу одразу слово set, встановлювати, можна його взяти, одразу викреслити. Quit, кидати щось, від чогось відмовлятися. Quit. Shut, закривати. Cost, коштувати. Так, є й по діагоналі у нас завдання. Cut, різати, порізати. Bet, битися об заклад, бути впевненим. Good. Quit. Ще отак quit можна знайти, до речі, але ми вже знайшли його перший раз. А ось бачу слово put, покласти. Залишається три слова hit, hurt та let. Hit. Окей, cross out. Hit. Hurt і let. Hurt. Навпаки, мабуть, ось це воно йде. Дивіться. Hurt. Може бути ще а, справа наліво. Hurt. Так, і таке інколи буває. Ну і let. Можливо, теж може бути let справа наліво. Не зліва направо, а справа наліво, навпаки. Ні, все ж таки по горизонталі let дозволяти. Good. So we have found the words from task one. Це розвиває увагу і пам'ять на ці слова. Okay, so task three. Choose the correct option. А зараз, відповідно, необхідно знайти другу і третю форму цих слів. Ну, так як ці слова пишуться однаково, однаково в усіх формах, то це зробити буде нескладно. Отже, bet, bet, bet. Cost, cost, cost – коштувати. Cut, cut, cut – різати. Hit, hit, hit – бити, вдарити. Hurt, hurt, hurt – ранити. Let, let, let – дозволяти. Put, put, put – класти. Quit, quit, quit – кидати щось. Set, set, set – встановлювати. Shut, shut, shut – закривати.
Повторіть ще раз ці слова у першій формі, формі past simple минулого часу і past participle. А ви можете запитати, а навіщо потрібно знати неправильні дієслова? Ну, якщо ми знаємо їх на пам'ять і правильно вживаємо, то це допоможе нам у використанні деяких часів англійської мови, наприклад, таких як Present Perfect, Past Simple, Past Perfect, Past Simple – це друга колоночка, Past Perfect, Present Perfect – третя колонка, наш е, Past Participle. У побудові речень з допомогою пасивного стану в будь-якому часі, там потрібна третя колонка неправильних дієслів, ну, якщо дієслово правильне закінчення E D. Звичайно, у розширенні словникового запасу, ну, у володінні грамотною мовою, як на письмі, так і при розмові. Тому вивчаймо. Четверте завдання – Fill in the gaps with the missing letters. Заповнимо пропуски з пропущеними буквами. І так, bet, bet, bet – битися об заклад. Cost, cost, cost – коштувати. Cut, cut, cut – різати. Hit, hit, hit – бити, вдаряти. Hurt, hurt, hurt – спричиняти біль, так, як у нас тут hurt, поранити, кривдити використовується, вживається. Перекладається let, let, let – дозволяти. Put, put, put – класти. Quit, quit, quit – щось відкинути, кидати, так. Set, set, set. Тут мається на увазі quit, як, наприклад, не працювати десь, так, піти звідкись. Set – встановлювати і shut, shut, shut – закривати. Отже, в четверте, ми повторили за це відео вже ці дієслова і їхній переклад. Five. Unscramble the words. Давайте ми з вами їх напишемо тепер букви в цих словах у правильному порядку. Hit, bet, set, put, shut. Так, hurt, let, cost, quit, quit and cut. Excellent. Well done. So we have unscrambled the words. Hit, bet, set, put, shut, hurt, let, cost, quit, cut.
And finally, let's translate and write three forms of the words below. For example, робити do, did, done. Отже, треба перекласти і записати три форми дієслів. Отже, битися об заклад, бути впевненим. Bet, bet, bet. Дозволяти, випускати. Let, let, let. Це поки що робити легко нам, тому що форми а, у трьох, у трьох формах це слово однакове. Закрити. Shut, shut, shut. Класти, покласти. Put, put, put. Може, у минулому часі буде put також, так? He put something. У теперішньому часі he puts. І у, наприклад, present perfect буде he has put something. Так, коштувати. Cost, cost, cost. Поранити, кривдити. Hurt, hurt, hurt. Різати, порізати. Cut, cut, cut. Встановлювати. Set, set, set. Залишати, покидати. Quit, quit, quit. He quits. Uh, he, he always quits his jobs. So he quit his job yesterday. Yes, he has quit it. Ударяти, попадати. Hit, hit, hit. Good. So, learn, remember, use it. Вивчи, запам'ятай та використовуй. До зустрічі у наступному відео. Goodbye, good luck!
Get ready for a grammar upgrade together.